Жителі Вільхівки з острахом чекають весни. Люди кажуть, ситуація, яка сталася у 2010 році, знову може повторитися, адже протипаводкова програма не фінансується. Тому і роботи з укріплення дамб, очищення русла річки Боржавка та спорудження берегоукріплень не ведуться.
Коштів як таких взагалі і не було ще поки що на роботу проведення виділені. На бумазі вони є, але на рахунки вони не попадали, щоб можна починати роботу. І так як експертиза не готова, то не буде проводитися поки що ніяких робіт. Ну, але ситуація загострюється.
Серед причин, що можуть призвести до затоплення села за несприятливих погодних умов, неправильне розташування дамб у сусідніх селах Заріччі та Боржавському. Принаймні про це каже сільський голова. Дамби, розташовані в цих селах, звужують русло річки.
Річка Боржавка, якби вже починаючи від села Вільхівка, обмежена спорудами захисними. І, як казати, я вважаю, що дана споруда в Вільхівці працювала би навіть без нарощування, без добудови, якщо б при початкових роботах у селі Боржавське не провелася будівля, дана споруда не була побудована взагалі біля русла ріки. Якщо б хоч якийсь запас залишили для розливу, щоб ширше русло було річки, я думаю, що вода б співала стікати і не було б таких катастрофічних наслідків, як у 2010 році.
Небезпечне і накопичення сміття в річці, через яке вода не може протікати. Роботи з очищення Боржавки не проводились уже давно і швидше за все найближчим часом проводитись не будуть.
Річка Боржавка не чистилася взагалі. От зарослі деревами, вже такими, вже, що обійняти в деяких місцях неможливо. Ну, це призводить до того, що вона буде спирати ту ж саму воду, пропускна здатність її зменшується. Ну, я не спеціаліст і водник, але дивлячись по стану річки, я вважаю, що це теж би дало плюс, якщо б річку розчистили.
Тож, поки кошти не виділять, протипаводкові роботи в селі не почнуть. Люди кажуть, поки що їм доводиться покладатися на самих себе, в будь-якому разі завжди бути напоготові, адже один раз вони вже стикнулися з лихом. У 2010 році вода залила ділянку автодороги сільце Вільхівка. Через небезпеку підтоплення було відселено 7 із 10 будинків. Вода у селі була по коліна. Вже зараз в річках краю піднявся рівень води. Гідрометеорологи ж прогнозують рясні дощі на початку весни.